Усім привіт! Мене звати Юля, я провідник у світ езотеричних знань. І сьогодні в даному відео я хочу вам дати круту практику, яка розширить ваш грошовий потік. Головне правило, яке треба, щоб вона працювала, цю практику потрібно робити, брати і робити, а не просто про неї почути і забути. Тому починаємо. З чого ми її починаємо? Практика називається 50 фінансових цілей. І для цього вам потрібно для практики придбати саме перше – це красивий блокнот або зошит. Він може бути товстим, тонким, він може бути альбомним, це можуть бути просто листки. Але ви повинні розуміти, що ви берете цей блокнот і ці матеріали, да, якщо це листки формату 4, саме для практики. У мене ось такий мій зошит. Я його придбала саме для практики 50 фінансових цілей. І ми відкриваємо першу сторіночку і на ній ми пишемо все, що написано в даному блокноті, воно збувається. Це ви написали, і далі ми переходимо саме до наших цілей. Другий крок, який ви робите, ви берете листок, да, от з іншої сторони, я вам буду показувати на прикладі. Перше, що ви пишете, це вам потрібно написати для практики 50 ваших фінансових цілей. Цілі, вони повинні бути тільки ваші. Наприклад, купити дитині іграшку – це вже не ваша ціль, і вона сюди не відноситься. Цілі повинні там бути тільки-тільки ваші. Якщо, наприклад, це цілі пов'язані з ремонтом в квартирі, але це вам принесе задоволення, то таку ціль ви писати сюди можете. Цілі можуть бути як маленькі, так і великі. Тобто ви можете писати, наприклад, купити книгу, там ту, яку ви хочете, а можете купити квартира, да? Ну, тут навіть не купити, а отримати. Для того, щоб ми розширювали варіанти можливостей, да, здійснення нашої фінансової цілі. Тому що коли ми пишемо «купила», то ми не даємо інших можливостей. А якщо ми пишемо «отримала», то нам же ж книгу можуть і подарувати. І ось таких фінансових цілей у вас в блокноті повинно бути написано 50 особисто ваших.
В кого більше 50, це добре, ви пишете більше. В кого менше, то це каже про те, що у вас проблеми з дозволом собі. Ви не дозволяєте мати собі більше, ви блокуєте свій грошовий потік негативними установками. Ці негативні установки, вони можуть тягнутися з дитинства, з підсвідомості, з ваших минулих життів, з досвіду вашого. І тобто вам потрібно пропрацювати. І якщо у вас не виходить написати 50 фінансових цілей, то ви, ну, наприклад, у вас ви написали 15 їх, так, то ви потім походіть там ще день, два, три, ви згадаєте і ви дописуєте до 50. Коли я починала тільки робити перший раз цю практику в минулому році, перед Новим роком, повірте, у мене було тільки 20, <laughs> там 20-21 фінансових цілей. Я така, як все, і всі інші цілі у мене були там дитячі, чоловіку, ну, в основному у мене дитячі цілі, бо в мене двоє дітей. І в мене все діти, і діти в мене хочу, хочу, хочу. І я зрозуміла, що всі мої цілі – це дитячі цілі, а особистих в мене дуже мало. І я працювала саме з дозволом собі, з негативними установками. Зараз в мене їх 50, і <laughs> я періодично їх дописую, ці фінансові цілі. Що вам хочеться сказати, що я рік практикую вже цю практику, половина цілей в мене вже закриті, тобто я вже маю те, що я писала. Такі великі і масштабні, вони в процесі, я до них іду. Коли ви написали 50 фінансових цілей, наступний крок у нас це активація цих цілей. Ще таке правило, коли ви пишете ціль, ви не пишете коло неї суму. Тобто ціни в даних цілях, в даній практиці ми не пишемо, для того, щоб не забивати голову такими думками: о, це дорого, ой, а це недорого. Тобто це ми відкидаємо. Ми пишемо просто ціль. Я отримала, я маю, або просто квартира, книга, там, навчання, курс, тобто що кому цікаве, там телефон, ноутбук, наушники в такому плані. І далі наступний крок, коли ви написали цих 50 фінансових цілей у вашому чарівному блокнотику, ви берете і вибираєте одну ціль і ви їх активуєте, купуючи те, що ви собі написали. Да? Одну ціль у вас, ви її як, тобто ви отримуєте вже те, що ви написали в даному списку, да, в даній практиці, ви таким самим чином активуючи весь список, да, і активуючи всі свої цілі. Ви можете щось вибрати дрібне, да, і придбати собі. От, наприклад, у мене в моєму списку, саме тут в блокноті, сама перша ціль, я написала собі, я в цьому році просто почала новий, обновила, да, там раз в 3 місяці потрібно обновляти, я вам про це розповім. І у мене нова ціль, вона купити книгу Софії Бланк «Мінерали, що зцілюють і як і чому». І я написала список і активувала, купуючи цю дану книгу. Я дуже люблю каміння, я працюю з камінням, з лікувальними властивостями. Я підбираю каміння по даті народження, тому звертайтеся. Каміння мають свідомість і це такі наші круті помічники природи, які наділяють нас енергією. Відступили. <laughs> Так, книгою я активувала свій список цілей. Тобто я послала таку енергію Всесвіту, що агов, Всесвіт, давай допоможи мені у реалізації моїх цілей. Наступний крок, останній, можна так сказати, да, ми повинні бути вдячні за те, що ми маємо. Взагалі вдячність – це така універсальна емоція, да, таке слово «я благодарю», тобто «я благодарю». Дане слово, вона каже «я благодарю» і «я благо отримую». Тобто, що ми випромінюємо, що йде з нашого внутрішнього, да, то те ми ззовні і отримуємо. І якщо ми будемо вдячні, да, будемо благодарити за те, що ми маємо, то ми будемо більше і отримувати. І от останній крок, який вам потрібно зробити, ви потрібно взяти свій блокноти, да, і поставити вже наступну дату, коли ви написали, ну, коли ви будете писати, да, наступний крок. Тобто цілі у вас, наприклад, написані там, яке в нас сьогодні число? Хто мені скаже, яке в нас сьогодні число? 28 січня. <laughs> 28 січня ви написали цілі, так? Тобто у вас список 50 фінансових цілей 28 січня, а перша там ціль ви отримали, да, придбали там, ну, наприклад, там 1 лютого, так, лютого.
І 1 лютого ви пишете вдячність за те, що ви отримали, да? Що ваша фінансова ціль, вона здійснилася. Ви пишете «Я благодарю» або «Я вдячна, що я маю книгу, да, от ту, яку я хотіла, да, книгу. От я в даному плані пишу «Я вдячна, що я маю книгу Софії Бланк про мінерали». І так ви далі пишете 2, 3, 4, 5 і описуєте всі свої цілі зі словом «я вдячна» або «я благодарю, що я маю», і всі переписуєте всі свої цілі. Або «я отримала», або «я вивчила», або «я власниця того, чого ви хочете. І так переписуєте з вдячністю всі свої 50 цілей. І уявляєте, коли ви пишете, да, от перший пункт, я маю цю книгу, ви вже уявляєте, бо вона у вас, да, от перша ціль, ви отримали. І наступну ціль ви пишете, я там маю новий телефон, так? І ви вже уявляєте, що цей телефон у вас, ви його маєте, який він, як він там функціонує. Тобто ви кожну ціль ви уявляєте. І отаку вдячність ви пишете кожного разу, кожного дня, коли ви ще наступна ваша ціль буде здійснена, галочка, да, що ви вже отримали те, що є у списку. Ви пишете вдячності. І відчуваєте це. Так, і такий останній <laughs> крок в даній практиці – це те, що ми раз в 3 місяці робимо ревізію наших цілей. Тобто ми їх переписуємо, да? Ну, в плані ті, що ми вже отримали, ми дякуємо, відпускаємо і дописуємо інші до 50. До 50 ми дописуємо інші. І так же само працюємо по даній практиці. Сподіваюсь, я вам дуже доступно об'яснила, розповіла. Якщо якісь запитання, пишіть в коментарях, я на них відповім. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Всім бажаю гарного дня. Приєднуйтесь <laughs> до мого каналу. Планую робити прогнози, планую давати більше цікавого і корисного контенту. Тому рада всім. До зустрічі. Пока-пока.